Друзі, вітаю! Звертається до вас вчитель історії через те, що я незадоволений практичними роботами, які виконуються з використанням штучного інтелекту. Я пояснював і просив вас, використовувати штучний інтелект не заборонено, принаймні поки що, але мені було би дуже важливо, щоб ви додавали свої власні думки, а не просто заганяли в джі пі ті чи в Bard саме питання і потім отримували би, отримували би різну нісенітницю, і цю нісенітницю видавали би як свою власну відповідь з такими неоковирними фразами. Про що йдеться? Наводжу приклад. В дев'ятому класі, як ви пам'ятаєте, була така робота, присвячена франко-пруській війні, наслідкам франко-пруської війни для двадцятого століття і для двадцять першого століття. Там використовувалася картина французького художника, на якій зображений вчитель у французькій школі. Після франко-пруської війни він показує чорну пляму на карті Франції. Йдеться про відторгнуті від Франції провінції Ельзас і Лотарингія. Ну, картина художника Беттаньє, ви можете легко її знайти. Частина дев'ятикласників просто уникають відповідати. Частина не роздивляється, власне, саму картину. Хоча перед тим вони виконували роботу, де йшлося про Ельзас-Лотарингію. Отже, не роздивляються роботу, заганяють саме питання, як ця картина пов'язана з подіями, подальшими подіями. Ми то з вами вже знаємо в десятому, в одинадцятому класі, що Ельзас, повернення Ельзас-Лотарингії було метою, власне, політики Франції і, звичайно, породжувало реваншизм, і внаслідок Першої світової війни Франція повернула цю територію. Потім Гітлер в сороковому році загарбав її, знову анексував, і, зрештою, після Другої світової Ельзас і Лотарингія належить Франції. Ну, нормально. Отже, я такої відповіді, як я хотів, ось, власне, я вам відповідь зараз і проговорив. Так? Зв'язок між подіями франко-пруської війни, картиною «Чорна пляма» і подіями двадцятого століття. Там було таке ще факультативне питання, чи бачите ви зв'язок між подіями двадцять першого століття. Невже складно зрозуміти, що е, зараз чорна пляма на карті України – це Крим окупований і інші окуповані території. І ми тут бачимо абсолютно прозору паралель.
За, від... За винятком тієї обставини, що тоді Франція за Франкфуртським договором в тисяча вісімсот сімдесят першому році відмовилася від цих своїх провінцій, ну, під впливом німецької сили, звісно, звісно, під загрозою е, наступної війни, продовження війни. Україна не погодилася з відторгненням Криму, з відторгненням інших окупованих територій. Більше того, і світове співтовариство, тоді в дев'ятнадцятому столітті його не існувало, так само. Отже, про що йдеться? Йдеться про те, що я прошу і вимагаю не сподіватися на всесилля джі пі ті, Барда і інших сайтів зі штучним інтелектом, включати власний розум, можливо, трошки емоції власні, бо історія – це не є природнича наука, історія є так трошки ближче до гуманітарних наук, це як мистецтво такого певного роду, і пробувати мислити самостійно. Це стосується робіт і в десятому класі, де йдеться про події революції, про міжвоєнний період, про Першу і Другу світові війни, і це стосується одинадцятого класу також. Дякую за увагу. Щасти, до зустрічей.